Dacha T V вітаю вас, друзі. Похолодало у нас сьогодні. Поговоримо про наказ триста тридцять вісім. Всі ви вже знаєте чудовий наказ, е, як ми оформляли свою пасіку в минулому році. Е, в день подачі заяви е, вам повинні видати паспорт пасічника. Це чудово. Визвали за сто гривень ветеринара. Приїхав ветеринар, подивився ваших бджіл, е, зібрав підмор, е, написав направлення, і ми поїхали здавати аналізи. В цей же день дивляться наші аналізи, виписують, виписують на, е, направлення, їдемо в Держспоживслужбу, нам заповнюють і документи наші готові. Кожен пасічник може за сто гривень торгувати до трьохсот двадцяти п'яти тисяч гривень. Чудово? Чудово. Що ще чудового, як на мене, в цьому наказі? Фермери. Всі пасічники жалілися, що потрава бджіл, потрава бджіл. Ну, у мене зараз е, фермера подалі відійшли від мене, не, не травлять нічого поля. Це дуже чудово. Це чудово і для екології е, нашої України. Згодні зі мною? Я думаю, згодні. Нещодавно до мене попав аудіозапис. Робоча група пасічників або не пасічників обговорюють, як скасувати наказ триста тридцять вісім. В мене, як у пасічника, виникає дуже багато питань до цієї групи. А особисто якась Тетяна і її група е, однодумців. Деякі, е, ну я думаю, це також пасічники, е, піднімають, що щось удосконалювати потрібно, а вони е, настоюють на тому, що потрібно скасувати. Я задам декілька питань цій Тетяні і однодумцям. Що вас не влаштовує в наказі? Оформлення пасіки? Чудово. В цей день видають вам ветеринарний паспорт і ви працюєте законно, в законному руслі. Що вас не влаштовує? Потрава бджіл? Вже зараз розпочались такі справи, що пасічники виграють суди. Це чудово? Чудово. Чи ви приближені до фермерів? Що вас не влаштовує? Чи влаштовує потрави полів? Ну, я, якщо ви фермери, то вас влаштовуватиме. Нас, людей, не влаштовує і пасічників. Потрава полів нас не влаштовує. Ви зберете урожай, ви потравите наші землі, ви заробите якусь копійчину, ви потравите наших бджіл. Що?
Що далі? Що далі? Ви думаєте за своїх дітей, внуків? Що вас ще не влаштовує? Закон дав право отримати, ну зараз під час війни не отримуємо, дотації на бджолосім'ї по двісті гривень на сім'ю. Що вас не влаштовує? В цьому наказі дали заробити бджолярю е, триста двадцять п'ять тисяч на рік. Де таке дано? триста двадцять п'ять тисяч, я працюю вчителем в школі. Для мене це дуже велика підтримка. Вище, ну це якісь великі пасіки, тут потрібно сплачувати налог. Не з цієї суми триста двадцять п'ять. Ти заробив триста двадцять п'ять тисяч на рік, вище ти вже опо-, е, на тебе податок. Ну, так все працює в європейських країнах. Що не так? Друзі, вискажу свою точку зору. З'явились в цій робочій групі люди, які проти, ну, я не буду називати їх людьми, проти, налаштовані проти людей. Закони чудові, мене влаштовують по фермерам, по потравам, по виплатам, по заробітку. Мене все влаштовує. Я не знаю, мало хто знає е, цей наказ. Наказ триста тридцять вісім про бджільництво. Зайдіть, почитайте, ознайомтеся, і ви зрозумієте, що він напрацьований е, людьми, які займаються бджільництвом. Е, дуже чудові закони. Я за цей наказ. Про скасування цього наказу піднімають ті люди, які, напевно, зв'язані з фермерами, е, з агрохолдингами великими, е, тому що там набагато більший заробіток, е, але для цього потрібно травити бджіл наших, травити. Е, ну, все, що вони садять, травлять. Вони піл-, піклуються за бджіл, а садять все те, що не опиляється бджолою. Їм наша бджола не потрібна. Запам'ятайте це. Фермерам на даний е, момент е, бджола наша не потрібна. Сонях, гречка і так далі садяться таке, що бджола на нього не летить. Так що, друзі, я за цей наказ триста тридцять вісім, ознайомтесь з ним. Чудові. Ніхто на вас не хоче е, накласти якийсь там налог. Якщо хо-, захо-, захотять, ну, може, можливо, там щось будуть приймати. Ну, нас дуже багато, ми зможемо підняти ці питання і вибороти, вистояти свої права. Все, друзі, висказався, побіг на роботу. До зустрічі.